Привіт, друг! Радий тебе вітати на каналі Розпаковки. Став лайки, підписуйся на канал та пиши коментар. А в сьогоднішньому відео ми будемо розпаковувати фішечки від нової акції, яка проводить супермаркет Аврора, та ось такий тубус. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо розпаковку. Ну що ж, в попередньому відео ми ознайомились про цю акцію. Хто не бачив, ось тут силочка буде вверху. Переходь, подивися, ми прочитали про цю акцію, мета цієї акції і взагалі, що там буде в, в цій акції. Приходь та дивись. Ну що ж, ось такі фішечки. Саше колекційна фішка в колекції тридцять фішок. Збирай на дрони R Q тридцять п'ять Heidrun для З С У. Дата виготовлення січень двадцять третього року. Як ви бачите, дуже свіжі. Тому, ну що ж, давайте відкриємо першу фішечку і що нам там випаде. Дивіться, ось на рубашечці є таке зображення. Шлях до перемоги. І нам випадає номер два, друзі. Це Зміїний тринадцять, воєнний корабль. Куди він іде? Правильно, він іде на дно, друзі. Тому ось така фішечка перша, на жаль, не буде з журналу, який був в Козаках та Аврорі, де можна було їх складати, тому продають ось такі тубуси для зберігання фішок. Хоча, звичайно, мені здається, що журнал було б краще. Так, наступна фішечка. Наступна фішечка — це у нас чу-чу. Ціна перемоги, друзі, це небезпека поруч. Номер двадцять дев'ять. Бачите, в них такий логотип, якийсь коктейль Моло-, Мо-, Молотова. Е, тут іде логотип якорька. Тобто кожна е, вид має свій логотип. Це Зміїний тринадцять має логотип якоря. Е, ціна перемоги має е, коктейль Молотова. Ось такі фішечки, друзі. Прикольні. Схожі на ті, які були на Козаках. Це, в принципі, та ж сама компанія Art Nation їх печатає. І Bright, якщо пам'ятаєте, що колись такі були, там також ця сама компанія їх друкувала. Так, Азовсталь, друзі, дивіться. Класний такий їхній логотип. Номер вісімнадцять, називається Боротьба. Їде якийсь броньований джип і Б Т Р вдаряється в нього і його перекидає.
Дуже класно замальовано, друзі. До речі, ще будуть комікси. Я придбаю два комікса, і які теж також буду розпечатувати в себе на каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, буде багато відео. Дивіться, ще один тільки що такий був. І як бачите, вже є перша повторочка. Е, поїхали далі. Так, так, так. Далі в нас далі ось така фішечка. Знову Азовсталь номер шістнадцять. Це захисники. Номер вісімнадцять, це номер шістнадцять. У нас вже дві є з Азовсталі. Всього з кожного вида є по три фішки. Так, наступна ось така фішечка. І перевертаємо її. А тут відьма номер двадцять два. Геть з дороги. Ух, така йде. Все навколо неї палає, горить, димить. Такий от в неї логотип. Це якась відьма на мітлі. Така ось фішечка, друзі. Зараз ми ще одну відкриємо. І нам випадає Кіберхерсон. Новий е, номер одинадцять. Логотип скибка кавуна. Називається Вільний. Як ви бачите, це якась акція протесту, скоріше всього, біля якоїсь е, будівлі парламенту, де вийшли вільні українці протестувати проти російського світу, який прийшов до нас на землю і диктує нам права. Херсон – це Україна. Так, і ми йдемо далі. Ще одна фішечка, дивіться, це називається ціна перемоги. Ось така в нас вже є ціна перемоги двадцять дев'ять, а це номер тридцять. Називається виклик прийнято. Так, фокус. Втрачається фокус. Так, і як ви бачите, прикольно. Ще одна фішечка. До речі, всього лише одна повторка, так? І остання фішечка, яку ми відкриємо. Нам випадає Зміїний тринадцять. Дивіться, класна фішка, це острів Свободи. Бачите, тут якісь орки будували бази, вони там захотіли жити, думали, що все, вони його забрали, але вони були згодом звідти вишвирнені. І це острів Свободи, так його назвали, бо його звільнили від нечистої сили. Номер один, сама перша фішка. Ось такі нам, друзі, випали фішечки. Дивіться, острів Зміїний, ціна перемоги. Так, Кіберхерсон, це відьма, Азовсталь, Зміїний тринадцять і знов Азовсталь.
І одна ось така повторочка, друзі. Ну що ж, а ще в нас є ось такий тубус. І давайте його також відкриємо і подивимось, що там всередині. Ось такий тубус, колекційний тубус. Шукай всередині десять випадкових фішок «Шлях до перемоги». Нічого собі! В Брайтах був тубус картонний з металічною кришкою, і там було всього, як ви пам'ятаєте, п'ять фішок. Це одна легендарна, одна епічна, одна рідкісна і дві звичайних. А тут аж цілих десять, друзі, представте собі. Хоча він пластиковий, і давайте його відкриємо. Він ось так от відкривається по різьбі. І там